Доброго раночку, мої любі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньої літератури. Темою нашого заняття є будова тіла. До нас з вами завітала лялька. Її звати Оксанка. І Оксанка дуже хоче дізнатися, як же у людей все виходить робити. Давайте ми з вами їй розкажемо.
Будова тіла. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене й спина. І всьому хребет опора. Ось така моя будова. Пропоную вам, діти, за цією мнемотаблицею вивчити вірш разом з батьками.
Давайте ви зараз з нашою лялькою відгадаєте загадку. Дві матері по 5 синів мають, часто їх стискають, а імена різні мають.
Правильно, діти, це руки. Тепер розглянемо ілюстрації, що на них зображено. Діти збирають іграшки разом з мамою. Дівчинка допомагає мамі готувати обід. Хлопчик сам одягається. Дівчинка миє посуд. Діти прибирають в кімнаті. Хлопчик застеляє ліжко, а дівчинка пилососить. Діти молодці, вони добросовісно і старанно працюють. А що їм допомагає все робити? Правильно, діти, це ручки. Пропоную вам послухати оповідання Михайла Коцюбинського «10 робітників». 10 робітників. Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, так гарно, діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все робити? Питаю я в Одарки. А вона і каже: як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялася Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців. Давайте перевіримо, як уважно ви слухали оповідання. Хто зайшов в хату до жінки?
Правильно, козак. А як звали жінку? Так, Одарка. А що побачив чоловік в хаті в Одарки? Правильно, скрізь було чисто, обід був зварений, діти були чисто одягнуті. А що він запитав? Правильно, він запитав, як вона встигає все робити. А що ж відповіла Одарка? Що в неї 10 робітників. І що ж то за 10 робітників? Правильно, це пальці рук. Молодці, ви на всі питання відповіли правильно. Спробуйте пересказати це оповідання своїм рідним.